Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній в душі наснага, материнська ласка.
Знайомтеся, це Інна Тентюк та її донечка Ліза. У їхній родині, як у справжніх українців, є добра традиція зберігати та передавати сімейні реліквії з покоління в покоління. Серед найцінніших речей – вишиті сорочки. Про історію цих вишиванок мама з донею з радістю поділилися з бібліотекарками.
Цю вишиваночку вишивала моя бабуся десь приблизно в сімдесятих роках. Бабусю мою звати було Марія Липська, одинадцятого року народження. Проживала вона в селі Потіївка Київської області. Вишивала цю вишиваночку вона мені на свято у садочок. В той, в ті часи зовсім не було ніякої тканини, тому вона вишита із марлі. А оці ниточки, якщо придивитися, вони різних кольорів, тому що з нитками ниток теж не було. І ці ниточки торочили, витягували з чогось чорного. От, і по кольорам можна зрозуміти, ось одного кольору, а це іншого. А це моя прабабуся Марія із своєю сестрою і братом. Вона вишивала цю вишиванку, яка і зараз у нас знаходиться в нашій колекції.
Цю вишиванку вишила моя прабабуся для моєї мами. Потім її надягала моя сестричка старша. Перший раз цю вишиванку я надягла у садочок на день вишиванки. Я її носила в школу, на різні заходи в бібліотеку. І двадцять четвертого серпня я її надягну на День Незалежності України.
Вишивка на вишиваночці троянди притаманна нашій місцевості, Київщині. А ця вишиваночка, я думаю, що їй більше ста років, і належала вона моїй бабусі Марії. Носила вона її по святам.
Вишиванки родини Тентюк були представлені на виставці народних оберегів, яка відбулася в бібліотеці сімейного читання до Дня родини.
Ці, ці речі – це великий скарб. Ми і надалі будемо зберігати, оберігати і передавати нашим онукам, щоб вони цінували, любили і шанували наші українські традиції і нашу рідну Україну.
Мені ця вишиванка дуже дорога, бо в ній живе душа мого роду.